Нове дослідження показує, що пробіотики та клітковина покращують обмін речовин. Кишечник – ключ до метаболізму, як пробіотики та клітковина можуть змінити ваше життя. Ми часто говоримо про правильне харчування, фізичні вправи та контроль рівня цукру в крові як про наріжні камені здоров'я та профілактики діабету. Але що, якщо я скажу вам, що в цій грі є ще один, часто недооцінений гравець здоров'я кишечника? Нове дослідження, яке підтверджує позитивний вплив пробіотиків та клітковини на обмін речовин, змушує нас переглянути наше розуміння метаболізму та ролі мікробіома у підтримці оптимального здоров'я. В останні роки все більше досліджень зосереджуються на взаємозв'язку між кишечником і мозком, відомим як вісь кишечник-мозок. Ця складна система пов'язує наш кишечник з нашим мозком і впливає на різні аспекти нашого здоров'я, включаючи імунітет, настрій і, як виявляється, обмін речовин. Дослідження, яке я збираюся обговорити сьогодні, є ще одним потужним свідченням цього зв'язку і підкреслює потенціал пробіотиків і клітковини як інструментів для поліпшення здоров'я метаболізму. Чому так важливо здоров'я кишечника? Довгий час вважалося, що кишечник – це просто місце для перетравлення їжі і поглинання поживних речовин. Однак сучасні дослідження показують, що в нашому кишечнику є трильйони мікроорганізмів, включаючи бактерії, віруси, грибки та інші мікроби, які разом утворюють мікробіом кишечника. Цей мікробіом відіграє життєво важливу роль у нашому здоров'ї, впливаючи на різні процеси, включаючи імунітет. Кишечник є першим кордоном захисту від патогенів, і мікробіом відіграє важливу роль у підтримці імунної системи. Перетравлення їжі. Деякі мікроби допомагають перетравлювати їжу, яку ми не можемо перетравити самостійно, і витягувати з неї поживні речовини. Синтез вітамінів. Деякі мікроби синтезують вітаміни, які необхідні для нашого здоров'я. Регуляція гормонів. Мікробіом може впливати на вироблення гормонів, таких як лептин і грелін, які регулюють апетит і метаболізм. Контроль рівня цукру в крові – це, мабуть, найцікавіша область досліджень, і саме тут нові дані стають особливо цінними. Нове дослідження – підтвердження ролі пробіотиків та клітковини. Як уже згадувалося, нове дослідження, опубліковане в Clinical Nutrition, проаналізувало дані 41 рандомізованого контрольованого дослідження, в якому взяли участь майже 3000 людей з діабетом 1 і 2 типу. Результати показали, що прийом пробіотиків або симбіотичних добавок, поєднання пробіотиків та пребіотичних волокон, значно покращив контроль рівня цукру в крові, знизивши рівень HbA1c, середній рівень цукру в крові за останні 2-3 місяці, глюкози натще та інсуліну. Це дійсно обнадійливі результати, але важливо розуміти, що вони не є чарівною таблеткою.
Вони підкреслюють важливість цілісного підходу до здоров'я, який включає здорове харчування, регулярні фізичні вправи та підтримку здоров'я кишечника. Як пробіотики та клітковина впливають на обмін речовин? Механізми, за допомогою яких пробіотики і клітковина впливають на обмін речовин, складні і до кінця не вивчені. Однак є кілька ключових способів, які були ідентифіковані. Відновлення балансу мікробіома. У людей з діабетом часто спостерігається дисбактеріоз кишечника, тобто порушення балансу між корисними і шкідливими бактеріями. Пробіотики можуть допомогти відновити цей баланс, забезпечуючи кишечник корисними мікробами. Уповільнення всмоктування глюкози. Пребіотики, які є клітковиною, допомагають стабілізувати рівень цукру в крові після їжі, уповільнюючи засвоєння вуглеводів. Зменшення запалення. Пробіотики можуть мати протизапальну дію на кишечник, що може допомогти пом'якшити порушення обміну речовин, пов'язані з хронічним запаленням. Які пробіотики і клітковину вибирати? Тепер, коли ми розуміємо важливість пробіотиків і клітковини, виникає питання, які саме продукти і добавки вибирати. Продукти, багаті клітковиною, овочі, фрукти, цільнозернові продукти, бобові – це основа здорового харчування, багатого клітковиною. Намагайтеся включати їх у кожен прийом їжі. Ферментовані продукти, йогурт, кефір, квашена капуста, кімчі, місо – це відмінні джерела пробіотиків. Зверніть увагу на продукти, на яких зазначено, що вони містять живі та активні культури. Пробіотичні добавки. Якщо ви хочете отримати більшу дозу пробіотиків, добавки можуть бути хорошим варіантом. Однак важливо вибирати якісні добавки, що містять конкретні штами, які довели свою ефективність у клінічних дослідженнях. Як зазначалося у вихідному матеріалі, важливо звертати увагу на конкретні штами, такі як Lactobacillus acidophilus NCFM або Bifidobacterium lactis BY07. Особистий досвід та спостереження. Я сам помітив значні поліпшення в своєму самопочутті, включивши в свій раціон більше ферментованих продуктів і клітковини. Моя енергія стала більш стабільною, а рівень цукру в крові, хоч я і не страждаю на діабет, став більш передбачуваним. Я також помітив, що мої проблеми з травленням зменшилися. Важливі застереження. Хоча пробіотики та клітковина, як правило, безпечні для більшості людей, є кілька застережень, які слід враховувати. Індивідуальна реакція. Реакція на пробіотики та клітковину може відрізнятися від людини до людини. Деякі люди можуть відчувати легкі побічні ефекти, такі як здуття живота або гази, особливо на початку прийому. Взаємодія з ліками. Пробіотики можуть взаємодіяти з деякими ліками.
Якщо ви приймаєте будь-які ліки, проконсультуйтеся зі своїм лікарем, перш ніж приймати пробіотики. Імунодефіцит. Люди з імунодефіцитом повинні проконсультуватися зі своїм лікарем, перш ніж приймати пробіотики, оскільки вони можуть збільшити ризик зараження. Висновок: інвестуйте у здоров'я кишечника, інвестуйте у своє майбутнє. Нове дослідження ще більше підтверджує те, що ми давно підозрюємо: здоров'я кишечника відіграє ключову роль у загальному здоров'ї та самопочутті. Інвестуючи в здоров'я кишечника, ми інвестуємо в своє майбутнє, знижуючи ризик розвитку хронічних захворювань, таких як діабет, і покращуючи якість свого життя. Не чекайте, поки з'явиться чарівна таблетка. Почніть піклуватися про свій кишечник сьогодні, включивши в свій раціон більше ферментованих продуктів і клітковини, і ви обов'язково відчуєте різницю. Пам'ятайте, що турбота про кишечнику – це не просто мода, це необхідність для підтримки оптимального здоров'я і довголіття.